В Білгород-Дністровській міській раді пройшла прес-конференція на тему підготовки до опалювального сезону за участі заступника міського голови Андрія Криштопова та директора комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго» Михайла Волканова. Не дивлячись на воєнний стан в країні, місто продовжує жити та функціонувати. Навіть протягом останнього півроку проводились роботи із заміни критичних дільниць тепломереж, а також роботи із впровадження сучасного обладнання, придбаного перед війною.
Летняя ремонтная кампания, скажем, прошла успешно при тех финансовых возможностях, которые мы имели. Акцент был поставлен на погашение, значит, долга по газу. Это окончание сезона, 24 миллиона мы имели долг перед НАК «Нафтогазом». Это на 1 апреля. На сегодняшнее утро у нас остался долг 743 тысячи. Вот. Я считаю, что это большой успех при нынешней ситуации. В стране война, и при всех этих негараздах наши люди сумели нас понять. Вот. И сегодня, как бы ни было, те, кто платил, прямо заостряю внимание, те и платили целое лето, помогали предприятию, рассчитывались долгами. Мы сумели поменять, значит, участки теплотрасс. Сегодня новое оборудование насосное смонтировано, вот, тоже опробовано. Это тоже большой успех. Вот. Потому инвестиционную программу, я считаю, что мы приняли где-то на процентов 50. Это хорошо, потому что при всех ситуациях, финансовых возможностях мы сумели изыскать деньги, вот, на участок дороги, который прошлую зиму задал нам большой вопрос среди зимы, это Солнечная 9. Вот, спасибо городу, вот, мэру сегодня спасибо, потому что обратили внимание вовремя. Значит, выделены были деньги, мы заказали трубы, оперативно получили их с завода. И оперативно этот кусок теплотрассы был заменен, потому что это целый, значит, серьезный объект, который ряд домов, порядка 10 домов были зависимы от этой теплотрассы.
Не вистачило матеріальної можливості провести ремонтні роботи на кількох болючих ділянках міста за такими адресами, як вулиця Перемоги 14, 14А, а також по вулиці Військової Слави 4, де критичний відрізок мережі обслуговує дитячий садок. Перевага ремонту була надана тим ділянкам, які обслуговують не одну, а велику кількість об'єктів та абонентів відповідно.
Также хотелось сегодня заострить внимание еще, что все графики Значит, были выполнены по текущим ремонтам. Вот, все котельные, ну, не все, две котельные у нас, центральная котельная и котельная школьной. Вот, проведены текущие ремонты оборудования, котлов. Потому сегодня мы считаем, что на процентов 90 хозяйство как бы готово войти в сезон. Вот. Одно настораживает, что Кабинет министров сегодня по всей Украине рассмотрел лимиты, значит, поставки газа. Были снижены лимиты, значит, на 10%. И акцентирует внимание, что в домах, значит, температурный режим на 2 градуса будет ниже. Ну, я думаю, что это неправильная постановка вопроса. Температура в квартире санитарная норма это 18 градусов. Я думаю, что от 18 градусов ни у кого кости не ломило, потому и 18 градусов это считается, что предприятие работает и людям есть за что платить. Надеемся, что мы эту зиму, если не будет внешних факторов, которые от нас не зависят, вот, мы должны эту зиму пройти успешно. Опять-таки вместе с населением города. Если они нас правильно поймут, что надо вовремя платить, значит, мы сможем вовремя за газ рассчитываться, за электроэнергию, и 1 апреля, как говорится, будет не за горами.
Дякую також від себе наших мешканців, ті, які оплачують за теплову енергію і мають змогу. І, ну, велике дякую. Це, повірте, на сьогоднішній день нашому підприємству дає змогу підготуватися і подавати тепло в тому режимі, в якому нам хотілося би. Також хочу підкреслити ті заходи і хочу зачитати, це все є і в інтернеті, і можливо поспілкуватися з працівниками теплокомуненерго нашого щодо збереження тепла в наших оселях. Є декілька прикладів, яким чином можна збільшити тепло, градус тепла в своїх оселях та відсотково. Давайте я вам трохи зачитаю, щоб було дійсно, ми розуміли, про що йдеться. Це такі, ну, заходи, які ми, напевно, з дитинства знаємо, але вони на сьогоднішній день будуть дуже дієвими, і ми повинні це розуміти і повинні втручатися і самі свою оселю робити такою, щоб вона зберігала тепло. Таким чином ми можемо зекономити Не 18, а наростити в своїх оселях більш 18 градусів. Такі дієві заходи, як правильно провітрювати квартиру або свою оселю. В нас йдуть затрати, великі затрати, коли самі стіни охолоджуються. Краще провітрювати декілька разів на сутки, але не на великий термін. Коли ми на великий термін провітрюємо, відкриваємо чи двері, чи вікна на провітрювання і великий час провітрюємо, оселя починає охолоджуватись. І для того, щоб набрати потім температурний режим, більш в 2-3 рази треба часу для того, щоб нагріти її. Всі декоративні пластини, декоративні наставки, які є на наших батареях, вони знижують тепло, теплу отдачу від самої батареї на 10-12%. Це теж дуже дієвий фактор, щоб ви розуміли, у кого вони є, то взимку можна їх зняти і буде тепліше набагато. Це 10-12%. Також щодо вікон та дверей. В нас, ви всі знаєте, напевно, і дуже багато різних засобів є на нашому ринку. Це ті ж резинки, як вони, ущільнювачі, такі самоклейки, які обробляють, якими можна обробити всі вікна, які даже є, якщо це даже нові вікна, треба теж розуміти, що вони рік, два, три, ну, смотря який вироблювач цих вікон, вони втрачають свої свойства щодо ущільнювачів. Тому поверх можна зробити наліпки, це в виді резинок, які самоклеючіся, і таким чином це і на дверях, це збереже тепло від 8 до 15%. Не дуже великих затрат треба для того, щоб дійсно зберегти тепло і досягнути до 20-30% в оселі підвищення температури.
Протягом бесіди Михайло Волканов запевнив, що тариф на послуги теплопостачання в період опалювального сезону змінюватись не буде.
Значит, Кабинет министров на сегодняшний день наложил мораторий на тарифы. Вот. Но как таково задача нам поставлена, значит, рассмотреть тариф, посчитать его, какой сегодня тариф должен быть. Исполком его должен рассмотреть, принять и отложить его в долгий ящик, когда вот это все вот будет добро, значит, Кабинета министров. Потому тариф мы сделали, сегодня он в экономическом отделе на рассмотрение, а дальше уже исполком, но выноситься вот сегодня в отопительный сезон Будет старый тариф.
Також в ході бесіди дізналася про те, що в рамках виконання спільної інвестиційної програми міської влади та підприємства проведений монтаж та запуск в експлуатацію нового енергозберігаючого обладнання, проведені заміна та ремонт ділянок магістральних теплотрас, перевірка теплових камер, запірної арматури, приладів обліку. Міська влада вживає заходів щодо придбання і підготовки до роботи автономних електрогенераторів на об'єктах критичної інфраструктури та соціальних об'єктах міста. Центральна котельна не пристосована для роботи на альтернативних видах палива. Вона може функціонувати лише за наявності газу. Переобладнання тільки за попередніми підрахунками може коштувати 100 мільйонів гривень, а це реально непідйомна сума для міста. Але за відсутності газу розглядається варіант запуску котельні на вулиці Шкільна.
Школьные, более того, работаем сейчас над форсункой. Вчера ее общими усилиями запустили ее. Мы, если газа не будет, мы сможем подать на эту форсунку, значит, дистопливо. Вот. Как бы ни было очень это дорогое удовольствие, но мы сможем в системе поддержать, значит, циркуляцию теплоносителя, который будет иметь минимальную температуру. Мы не дойдем до того, что придется сливать дома и центральные магистрали.
Хочу, да, доповнити щодо альтернативного палива. Дійсно, на нашу основну котельню, яка в нас виробляє 80% теплової енергії, по попереднім підрахункам ми попросили підрядників, які робили ці вже роботи, нам, щоб перейти на тверде паливо, будь то вугілля, будь то пілети, 100 мільйонів потрібно разом з проектом для переобладнання. Тобто це такі суми ми, ну, не зможемо дійсно у нас втілити ці програми. Це не один рік потрібен для того, щоб ми дійсно перейшли на іншу альтернативу.
Протягом прес-конференції дізналися про те, що ведеться активна робота щодо розгортання та обладнання пунктів обігріву населення. Однак, попри всі приготування до зими, на жаль, заборгованість населення перед підприємством за отримані послуги складає більше 45 мільйонів гривень. З них лише борг ОСББ – 26 мільйонів. Дехто виїхав за межі міста, хтось залишився. Як правило, найсправніші платники – це люди пенсійного віку, свідомі і старого загартування. Давайте поважати один одного та допомагати один одному оплачувати свої рахунки та рахунки батьків за комунальні послуги вчасно. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.